Шановні українці, я хочу сьогодні вас привітати з Днем української державності і дивлюся по новинам, що знову здійснюються напади на Кирила Тимошенка. Начебто він проживав безкоштовно в готельному там якомусь комплексі аж три дні. Боже, у Львові. Я скажу так, цей готель, я телефоную до них, вони не беруть трубку. Винен, я хочу, щоб вони заплатили родині Тимошенків за грандіозний піар і рекламу свого готелю. Якби не ця історія про ваші три дні, я б ніколи в житті не знала про ваше існування. Тепер я хочу у вас відпочивати постійно. Тому, так як на кожному сайті, які читають мільйони українців, в телеграм-каналах, які читають там по п'ятсот тисяч підписчиків, по двісті тисяч підписчиків, я дуже вас прошу, як правозахисник, порахувати, скільки коштує ця реклама, і розрахуватися із Кирилом Тимошенком, і з його родиною за отриманий піар. Якщо ви хочете пред'явити йому а, рахунок за три дні, я як редактор газети, знаючи скільки, і власник багато років утримала газети, знаю, скільки коштує реклама, не із книжок, я вам скажу, що він може вас тепер проживати безкоштовно. Не тільки з дружиною, а з усім своїм гаремом років двісті. Так що дай Бог вам здоров'я. Бажаю мирного неба над головою усім, щоб Путін здох і щоб я більше таких новин по відношенню до Кирила Тимошенко не бачила. Я всіх дуже люблю. Ваша Ірма Крат.